Так, ну, всім привіт, Avto Razbor на зв'язку, друзі. Трафік на фініші, оригінальний пасажир 2.5, механіка. Зараз покажу, як він в загальному вийшов. Ми трішки додали йому якихось таких легеньких ноток. Розбавили його чорний колір, тому що сторона повністю чорна. Добавили ексклюзив наклеєчку, добавили отут Black Edition. Більше нічого не чіпали, вважаю, що вже щось більше це вже буде колхоз банальний, не потрібно нічого йому. Воно виглядає нормально, гарно. Ковпаки хороші поставили, пофарбували диски. І вишенка на торті. Ева коври. Бачите, як салон гарно. Ну, він взагалі почав виглядати абсолютно по-іншому. Просто мега-мега багато затишку додало сюди завдяки оцим коврикам. Ну, як на мене, виглядає круто. Дивіться, як гарно. Значить, я вибрав темно-сірий графітову текстуру, ромб. Не сота, буває ще сота, така як в пчілок, а це ромб. Ромбовидну таку цю я вибрав. Ну, в принципі, підбирав колір коврів під колір, оцей сірий колір салону. Попереду вийшло теж дуже гарно. Як думаєте, скільки обійшлись мені коври? Напишіть в коментарях. Ну, мені здається, що виглядає, не знаю, напишіть, чи виглядає гарно, чи не гарно. В чому прикол пасажира, друзі? Це інша шумоізоляція, це додаткові динаміки, це додаткові обдуви, це отакі підлокітники в далекій дорозі. Я думаю, тут, якщо потрібно поспати, підняв підлокітники, ліг поспав. Є підстаканники, є різні ніжки, полички, отакі всі речі. Ну, дуже він кайфово виглядає. Автівка для подорожей, насправді. Якось так. Тут теж все дуже гарно. Зараз катаємось, виглядає бомбово. Не знаю. Напишіть в коментарях, як вам коври. Коври, мені здається, це топ. Єдине, хотілося б, можливо, на дві сторони двері, але зважаючи на конфігурацію салону, що тут сидіння ось так, ну, напевно, його сюди і не потрібно. Отакий вийшов трафік. Оригінальний пасажир. А, треба відкривати окремо не буду. Мені здається, що проект вийшов прикольний. Домовились ми з людьми, які будуть оглядати вже завтра його, можливо, ну не знаю, приїдуть, не приїдуть, це таке. Але ми з ними вже домовились про те, що вони приїдуть і будуть його на завтра дивитися. Тому будемо мати надію, що трафік буде завтра, можливо, мати свого нового власника.
Все, друзі, напишіть обов'язково коментар, чи вам сподобалось, як ми його підготували, помили, почистили, ремонт коробки передач, заміна всіх підшипників, нове щеплення люк, ева коври, полірування, підфарбування деяких деталей, хімчистка, фарбування руля, ковпаки, покраска дисків, ну, якісь такі незначні маніпуляції провели, тому що автомобіль, в принципі, приїхав в класному стані. 256 оригінального пробігу, незважаючи на 2008 рік.